Історія ікони з 717 року, а в Житомир вона потрапила з Єрусалиму в подарунок від однієї благочестивої сім'ї в знак подяки Матінці Божій у вирішенні їхніх прохань. З історії ікони відомо, що у часи іконоборчих гонінь дамаський халіф наказав відрубати святому Іоанну Дамаскіну кисть руки і повісити її на ринку. Увечері преподобний випросив у халіфа відрубану кисть і, приклавши її до суглоба, впав перед іконою Божої Матері. Святий просив Богоматір зцілити руку, яка так багато писала на захист православ'я. Молитва була почута, і вдячний Іоанн приклав до ікони зроблену із срібла руку, після чого ікона дістала назву Троєручиця.
Скільки вона народилася і народила Спасителя, вона весь час вона молиться за весь світ.
У мене яке горе, то я неї прошу: Божа матінка, проси свого Сина Ісуса Христа, хай проситься Небесного, щоб Він мені поміг, щоб я просила все, і завжди вона мені допомагає. Ісус Христос і Матінка Божа завжди допомагають мені всьому, всьому, що я прошу неї.
Спочатку ікона виносилася на моління лише в недільні дні, а пізніше з нею було зроблено хресний хід на відрізку дороги Житомир-Черняхів. Сьогодні ж біля ікони є книга подяк Матері Божій за допомогу від тих, над ким безпосередньо збулося зцілення.
Сам Господь Ісус Христос послав цей храм, щоби вислуховувала вона наші молитви і приносила до Сина Свого. Я вірю в те, що Пресвята Богородиця молиться за нас, молиться за цей собор і всіх прихожан цього собору. Вірю в це, що вона молиться і за всіх православних християн, покриває за всіх християн і покриває своєю молитвою.
Також відбувся хресний хід навколо храму, після якого віруючим роздали помічні стрічки.